Емоційно розвантажувалися та займалися рукоділлям. В Івано-Франківську провели майстер-клас «Сімейний оберіг» для місцевих та внутрішньо переміщених осіб. Психолог Денис Подоляк наголошує, такі практичні заняття є чудовим способом об"єднання людей.
Ми вже давно сам цей майстер-клас практикуємо. Ну, ця ідея майстер-класів з фетру – це, ну, не щось нове. Але, ну, в деякому сенсі потрібно, тому що зараз, ну, вже другий рік війни, вже пішов третій рік війни. І людям, ну, не завжди треба, ну, скажімо так, саме таких якихось складних психологічних послуг. Тобто до нас різні звертаються, але іноді просто мають бути такі заходи, які допомагають їм відпочити, розслабитися і просто навіть між собою познайомитися, тому що, ну, все ж таки бувають і ще й такі люди, яким, ну, важко от пройти цей процес адаптації, незважаючи на те, що, ну, вже пройшло стільки часу з моменту все ж таки, ну, переїзду.
Майстер-клас відвідало 10 людей. Його учасники створювали янголів з фетру. Після завершення воркшопу всі охочі мали змогу забрати та розмістити рукотвори у своїх домівках або ж подарувати близькій людині.
Сейчас я роблю ангелочків для своїх внуків.
Зараз я роблю ангеликів для своїх внуків. У мене їх троє. Перебувають вони у Кропивницькому. Деякі виїхали зі Слов'янська. Роблю цих ангеликів у жовто-блакитних кольорах, тому що інакшими діти у мене їх не приймуть.
Что иначе они у меня их не возьмут, других.
Майстер-клас провели у рамках проєкту «Гуманітарний захист людей, які постраждали від війни в Україні». Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.